Ух, красота. Вот это рыбёха. Друзі, всім привіт! Ми сьогодні знову на карповій рибалочці. Вибралися на гарний водойомчик від клубу «Вікінг» в село Михайлики в Полтавському районі. Ставочок досить таки гарненький. Риба, сподіваюся, що в ньому є. Ну, я та вірю, що в ньому є. Ну, в цьому році ще не ловив. І так, друзі, поїхали з вами по кормам. Що ми будемо робити сьогодні? Сьогодні у нас буде так, як корма, pellets, бойли і остальна ерунда, і п'яна кукуруза. Так, на цьому водойомі амури люблять дуже сильно п'яну кукурузу. Тому поїхали спочатку з сипучих кормов розпочнемо. Сьогодні ми особо не будемо розділяти там фруктові, рибні і все остальне ерунду. Ми його все робимо совмісно. Беремо, значить, черпачка три фруктових, кидаємо. Пелець фракції від чотирьох до шістнадцяти міліметрів, фруктовий, та пелець від фракції чотирьох до шістнадцяти міліметрів рибний. І ми це все з вами будемо змішувати в одну кучку. Є, це ми діло з вами накидали. Беремо ретельно, перемішуємо. Получилась у нас з вами от така фракція цікава. Це ми поки уберемо. Далі, що ми робимо? Беремо сюди, кидаємо бойли. Бойли двадцять четвертий діаметр кальмар. Також десь приблизно три черпачка. І також це все діло перемішуємо ретельно. Багато ми корма з вами робити не будемо, оскільки ще весна, вода не прогрілася і карп ще досить таки погано їсть. Тому це все ми з вами зробили. І що ми робимо? Нарешті, цей раз, друзі, я тигровий горіх та е, зерна коноплі не забув, і ми це все діло з вами висипаємо в наш корм. Можна без черпачка просто отак пересипати та й все. І знову ретельно перемішуємо.
Є. Ось, виходить, з вами от така штука. От у нас майже вийшло пів ведра. Досить таки непогано сьогодні корма виходить. Так, і одне з самих головних. Беремо, значить, ліквід Robin Red. Тут у нас п'ятсот мілілітрів, але ми використовуємо п'ятдесят мілілітрів на один кілограм. У нас так приблизно десь тут виходить з вами кілограма три, тому грам сто п'ятдесят висипаємо. Йо. Я не знаю, чесно кажучи, чи воно таке повинно бути, чи ні. Жижа страшна. Ще таким не користувався. Robin Red від Технокарпа. І так, друзі, насипали приблизно десь сто п'ятдесят грам Robin Red Технокарп ліквід. Ну, подивимося, щось воно така жижа страшна, що хай Бог милує. Ну, хто його зна. Може, воно так і повинно бути. І це все діло знову з вами ретельно перемішуємо.
Я в квартирі. живемо.
Є. Виходить у нас от така з вами субстанція незрозумілого кольору, але залишаємо його настаюватися. І кудись положимо з вами в тіньочок в сторонку. Хай настаюється. Далі.
Ну, не було.
Я на цьому водойомі вже ловив неоднократно в прошлому році. І знаю, що цей водойом любить п'яну кукурузу. Тому е, неділі дві назад де-то я зробив собі п'яну кукурузу. До речі, друзі, що я хотів сказати? Я сьогодні не сам на рибалці. Зі мною сьогодні Костя і Гриша. І вони мене зовуть тушонку їсти. Я вам зараз покажу цих засранців.
Не надо.
Он Костя в моєму креслі сидить, окупірував. І он Гриша сидить на землі.
Граната.
Он вони щось там хімічать.
Хватит, блядь. Один
Ну, а ми поїхали далі. І так, наша п'яна кукуруза.
Так ти йдеш чи ні?
А?
Йдеш їсти?
Ні, я фільм знімаю.
Ти серйозно?
Так, а ну не відвлікайте мене. І так, друзі, от наша п'яна з вами кукуруза.
А ти пробував?
Банально виливаємо це все діло в відро.
Розрізати треба бутилку.
Виливати ми з вами воду звідси з бутиля не будемо, оскільки стільки невідомо. Сьогодні буде клювати щось чи не буде, тому залишаємо, бо мало ли прийдеться додому вести назад. Є. Це все у нас готово. І так, пішли, друзі, з вами пройдемося по оснасточкам. Е, так як у мене сьогодні два родпода, у мене буде п'ятдесят відсотків стоять на п'яну кукурузу, п'ятдесят відсотків на попапи. Що я сьогодні в попапах буду з вами використовувати? В прошлому році досить себе непогано показав, е, показав попапчик банан. Тому ми сьогодні також будемо використовувати банан. І від Баунті щось ми з вами візьмемо, мабуть, сладку грушу та кислу грушу. Тобто у нас виходить три палички з вами будуть на попапчики, а три палички будуть з вами на е, п'яну кукурузу. І так, дивіться, ось мої родподи, ось стоїть один, он родпод другий. І я буду через один. Тобто, е, ну, наприклад, тут у нас з вами буде стояти е, п'яна кукуруза, попап, п'яна кукуруза, попап, п'яна кукуруза, попап. Тобто таким шахматним порядком. Виходить, три точки я собі відбиваю, значить, на ту сторону, під івой, під маленькою івою та в углу. Ну і три точки я собі відбив ось на цьому бережку. Тобто в мене виходить шоста точка знаходиться на отому дереві, одна по центру і одна на углу. Туди ми це все діло з вами будемо возити. Тому давайте подивимося, як воно це все діло у нас буде з вами висіти на крючках. Поїхали. Так, значить, перша паличка у нас з вами п'яна кукуруза. Дві кукурузинки. Друга паличка у нас з вами попапчик восьмерка, банан. Третя паличка у нас з вами п'яна кукуруза, але одна лише кукурузина. Далі на второму родподі у нас з вами попапчик восьмерка, баунті, сладка груша, солодка груша. Тут у нас з вами п'яна кукуруза дві штучки висить. І, і тут у нас з вами кисла груша баунті. І зараз це все діло ми будемо з вами розвозити по нашим точкам. Тому поїхали. І так, що ми робимо? Беремо наш корабель, відкриваємо це все діло.
Груз в одну сторону, крючок з кукурузою в другу сторону. Беремо один черпачок, більше не треба. І насипаємо. І будемо зараз це все діло відправляти з вами на точку. І так повсюди. Тобто на всі шість вудилищ, що в мене стоїть, груз в одну сторону, крючок в другу, там з попапом, з кукурузкою, і розвозимо це все діло по точкам. Тому, друзі, час у нас вже досить таки багато пройшло, тому треба це все діло швидко розвозити. Поїхали. Ну що, друзі, нарешті все я позавозив, все я порозвозив.
І окунь знімається.
У мене виходить як? Одна паличка кукуруза, одна паличка пелець бойли.
Ні-ні.
І отак я в шахматному порядку пішов. Порозвозив це все діло.
Ми не знімаємося, хіба
Ну, а залишається лише одне – чекати покльовочку. Тому, друзі, що я вам скажу? Поїхали чекати покльовочку. Гай-ла-ла! Друзі, перша покльовочка. І саме цікаве, що клюнуло на те удилище, де не робота сигналізатор. Йоханий бабай, вот это чувствуется. Боец сидить на той стороне. Костя, а можете подсаку дать, будь ласка?
М. Ти сам чи тобі помогти?
Ну, а якщо можна, то допомогти, бо у мене он перехліснулось. Я до ваших удилищ уже поліз. Йо, ліпаля. Он він.
Держи, держи.
Блін, він між этими.
Амурчик.
Йоханий бабай. А, ще й за удилищ. О, есть, есть. Кончик, кончик, кончик удилища, осторожно. Все, слава богу. Є. Зараз. Оба. Костя, прости.
І, до речі, друзі, спрацював попап банан. Друзі, перший амур в цьому році. Ну, ладно, амур це дуже грубо сказано, але амурчик, ось він. Зю. Ось він. Ух. О. <laughs> Звір. <laughs> От така рибина хороша. Ух. Ну, ми його поки що закинемо в мішочок. Хай він поплаває в мішочку. О, а там будемо дивитися. Якщо буде попадеться крупніше, цього випустимо, а побільшого заберемо. Тому поки що на ура, перший є. Так, ну що, ось наш з вами перший амурчик. Я його в мішок посадив. Чому в мішок, а не в садок? Тому що я хочу його сохранити для того, щоб в случаї чого його випустити назад на волю. От, якщо попадеться більш крупніша рибина. Якщо ми в садок з вами ложимо рибу, вона буде плавати, все-таки в неї там місця багато, але вона буде обтиратися і стирати свою слизь характерну, що буде приводити до гибелі рибини. А якщо рибина буде знаходитися в мішке, її мішок просто-напросто обліпає, риба не може двигатися, але вона сохранить своє життя. Тому перша рибина в мішочок і відправляється плавати. І для того, щоб сохранити життя цьому амурчику, все ж таки краще мішок. Тому, друзі, робимо з цього виводи і на цьому все. Зараз буду перезавозити. І так, у мене, значить, виходить три палички стоять на кукурузу, три палички на пелець з бойлами. Спрацював у мене перша паличка, спрацювала пелець з бойлами, попапчик восьмерочка. Відпрацювало, все добре. Кукуруза піка, там пікне, там пікне, але поки що результату немає. Перша рибина у нас на берегу саме на е, пелець з бойлами, тому один нуль в пользу пелець з бойлами. Ну що ж, зараз будемо це все діло з вами перезавозити, тому, друзі, поїхали. І так, пройшло приблизно десь три години. Вирішив я перезавозитися. Так як на середню паличку була досить таки недавно покльовочка, я вирішив її не перезавозити. Першу паличку я вже перезавожу. Корабль відправився і йде. Цю я паличку почав витягувати, і що ми з вами маємо? Зараз вам покажу. Чому бажано перевозитися через три там, години, дві з половиною години, три з половиною години. Чому? Ось чому.
Саме банальне і просто. Положив в карчу і на цьому все. І чекай покльовки. Тому, друзі, зараз буду смикати її в різні сторони і пробувати. Обірвусь, не обірвусь, хто його зна.
За хуй себе посмикай.
Все.
Отлично.
Ну ось, перша паличка у мене обірвалася. Тому її буду позже перезавозити. Як би це було б не печально, але ж вона все ж таки у мене обірвалася. І так, ось чому я казав, через кожні три, там, дві з половиною, три з половиною години треба перезавозити. Ось в мене дві палки, які я обірвав. Тобто з шести палок я дві палки положив в карчу, я їх обірвав і чекав би покльовки я б досить би таки довго. Тому зараз поки ще світло досить таке, ну вже сонечко сідає, треба бистренько нав'язати шок-лідер і всю остальну ерунду на карпові вудилище і по-бистрому їх перезавозити. Тому, друзі... І так, я перев'язую останнє вудлище. Що я вам скажу? Коротше, <clears throat> Костя втикнув тут таку штуку інтересну в землю. Я ходив, спотикався, в итоге я знайшов її. Не знайшов, а як би сказати, поняв, для чого вона призначається. Втикнув отак удилище, і воно просто-напросто собі сторчить збоку. Досить, я вам скажу, удобно. У мене є для цього діла паличка спеціальна, от, з такими ячейками. <clears throat> Також положив, але коли на край ложиш, воно так оп і перевернулося. А це втикнув в землю і дивіться, і пофіг удилищу. І так, першу паличку я вже перезавіз. Зараз буду перезавозити другу. В качестве шок-лидера я использую обычный шнур. Десь в порядку нуль двадцять чотири. Можливо, це не спортивно, і спортсмени і Костя мене заб'ють за те, що я использую обычный шнур. Але це особої різниці немає. І так, всі соединення я в'яжу на вузол е, морковка. От, чим менше соединень, тим лучше буде. О, і всі конці я пров'язую обичними вузлами. Як на мене, чим проще, тим краще. А там, чесно кажучи, друзі, на любителя. Хто як любить. Ось. І <clears throat> починаємо це все діло крутити. Шнур заходить. Як бачите, тут десь витков з десять приблизно на катушечку намоталося. Цього, я вам скажу, вдосталь. Ось, знайшов ножиці, просто відрізаємо. Весь монтаж у мене вже готовий.
Тільки, як завжди, запутався. І це все діло також зв'язую вузлом морковкою. І виходить, що зв'язали наш вузол, затягнули і все. Лишнє обрізали. І оснасточка готова для использования. Тому, друзі, поїхали це все діло завозити. Ну що ж, дві палички, які ми з вами обірвали, перезавезли. Ось е, ті палички остальні ми також перевезли, крім цієї палички. Ця паличка у нас була покльовка, ми витягнули на неї амурчика десь в районі двох кілограм. Ну, я її перезавіз, вона осталась. Це не так було і давно. Тому, друзі, залишаємо це все діло уже на ніч і будемо чекати нічної покльовки. А далі, що я вам скажу, прийде світанок і на світанку будемо це все діло перезавозити, якщо не буде покльовки. Але ми будемо сподіватися на те, що буде у нас з вами покльовочка. Тому, друзі, вам гарного перегляду, а я пішов одягатися, бо на вулиці вже холодає і їдять комари по-страшному. Тому поїхали. Друзі, ось він, перший ранковий амур. Досить таки непоганий. Коротше, спим, нікого не трогаємо. шість годинок ранку. Яка там рибалка, всім спать хочеться, хорошо так. Чую, Костя встав, щось там поліз куди-то. А я собі думаю, далі буду спати. І тут такий паровоз, йолки-палки. Костя зове мене, этот, подсобить трошки подсакою. А в мене рука терпла, <laughs> короче. Йолки-палки, короче, боролися, боролися, ну було не до камери. Но витягнули. Кості мінус одну вудлище виходить. Взяв амур з-під тої сторони, пішов він вглиб в карчу, но Костя встиг. І ось результат у нас з вами другий амурчик. І я вам скажу, досить непогано. Непоганий такий амурчик. Ну як непоганий, відносно. От это длина метр. Дивіться, оця длина подсаки метр. І от амурчик такий. Ну, наскільки? Ну, кілограма три в ньому. Десь до трьох, отак приблизно. Ну, зараз вам так для порівняння. О, у мене нога двадцять дев'ять з половиною сантиметрів длиною. Міряв, бо недавно кросовки купляв собі. Ну, тому такий динозавр непоганий.
Ну, а у мене тиша. О, там і там тиша. Було вночі покльовочки такі, там, там пікне, там пікне, там пару раз пікне. Ну, протяжки нічого не було. Тому, друзі, маємо те, що маємо. Зараз будемо перезавозитися і, можливо, щось упіймаємо ще одне. Тому поїхали. Костя, та ви що? Серйозно? Це не так, як в прошлий раз ви мотали. У Кості покльовочка. Шпулю откиньте. Це вже смиканеться і все, собака. О! Уху! Оце Костя бахнув карпа. Ух, красота. Вот это рыбёха. Костя бахнув карпіка хорошого. Ну що ж, друзі, закінчилася наша сесія. Будемо ми помалу збиратися. І так, що ми маємо на даний час? Значить, п'яна кукуруза, ту, що я готовив. Були піки на неї, було там невелика протяжечка якась незрозуміла, але, пожалуй, на цьому все. Закінчилося. П'яна кукуруза нуль. А от на пелець бойли витягнув амура, значить, ну, то есть працювала. У Кості взагалі більше покльовок. Костя мене сьогодні зробив непогано досить таки. Ось, виходить, що пелець бойли краще відпрацювали з ліквідами, ніж п'яна кукуруза. Тому з цього можна зробити виводи, що кукуруза на даний час не є гарним кормом для риби. Можливо, то, що рибі досить таки там пару раз кукурузинку схватила, з'їла і все, вона наїлася і, і уплила. А пилящі корма досить таки непогано. Коропу є де поковирятися, амуру є де поковирятися, і тому, як бачимо, пилящий корм досить таки краще спрацював. Ну ось, друзі, тому на цій веселій ноті буду заканчувати це відео. Всім, кому понравилось це відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока!